Привіт, Юлічка, що ти?
Жива.
Добре, як тобі сьогоднішнє служіння?
О, це було щось ідеальне. Особливо, ну, саме цікавіше, це, звісно, було, коли тут стояла Діана з Льонею. Це просто ідеально. Вітаю, до речі, їх.
Але це вже процес.
І служіння саме сьогодні було дуже класно. Мені сподобалось ходити фотографувати. Сьогодні було дуже багато таких діток, більш менших, і вони стояли там ззаді з батьками. І це було дуже гарно.
Я, на жаль, була дуже мало, тому що я вела урок, і я майже все пропустила.
Може, щось розповісиш про недільну школу, про урок свій?
У нас, до речі, була пісочниця. Було по-своєму так необично, цікаво. Я думаю, що дітям сподобалось.
Як вам служіння сьогоднішнє?
Хотілося, щоб більше співали, коли прославляють люди Бога. Прославити Бога так, як Бог цього хоче.
А що вам більше всього запам'яталося із сьогоднішнього служіння?
Ну, проповідь сьогодні Григоровича була досить цікава, яка нас сьогодні направляла на служіння Христу, де ми маємо задатися, якщо ми знаходимося на Божій дорозі, мають бути випробування. І як ми їх долаємо? Друге, що ми маємо знаходити час посвячення Ісусу Христу, адже ми його тіло і церква, і ми дійсно повинні задаватися питанням, кого я сьогодні привожу до церкви, як я сьогодні проводжу це життя, щоб привести людей до церкви. Все.
Амінь. Дякую.